Як ти себе почуваєш? Як ти себе почуваєш? Ви здорові? Ви здорові? Я здорова. Я здорова. Мені погано. Мені погано. Я хвора. Я хвора.
Можете мені допомогти? Можете мені допомогти? Як я можу вам допомогти? Як я можу вам допомогти? Запишіть номер вашого телефону. Запишіть номер вашого телефону. Мені з вами цікаво спілкуватись. Мені з вами цікаво спілкуватись. Я вивчаю жестову мову. Я вивчаю жестову мову.
Як ти себе почуваєш? Ви здорові? Я здорова. Мені погано. Я хвора.
Можете мені допомогти? Як я можу вам допомогти? Запишіть номер вашого телефону. Мені з вами цікаво спілкуватись.
Я вивчаю жестову мову.
Долучайтесь. Усе можливо.